Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Друга річниця повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну». Чорні будинки із чорними вікнами, більше не стати їм знову привітними. Будуть нові, та не буде вже їх. На білу землю ляга тихо сніг. Снігові теж за Вкраїну болить, як порятунок він з неба летить. З нього на вогнищі звариться чай. Лише тільки мить протриматися дай. Російсько-українська війна – відкритий воєнний напад Російської Федерації на Україну. Третій етап російсько-української війни, що розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році, участь у якому Росія намагалася приховати. Генеральна асамблея О О Н у своїй резолюції від другого березня дві тисячі двадцять другого року засудила дії Російської Федерації, назвавши їх агресивними. А Міжнародний суд у Гаазі від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року зобов'язав Росію припинити воєнні дії в Україні. Військова кампанія розпочалася після тривалого нарощування російських військ з листопада дві тисячі першого року вздовж кордонів України з Росією і Білоруссю. Одночасним визнанням таких терористичних угрупувань, як Д Н Р та Л Н Р, як державних утворень. Різні ЗМІ, вітчизняні та світові політики розцінювали таке накопичення російських військ на кордоні як підготовку до нападу Росії на Україну. Офіційні представники Російської Федерації це заперечували. Але одночасно розпочинається неприховане перекидання додаткових російських військ на території Донецької та Луганської областей. Близько четвертої години двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції з метою демілітаризації та денацифікації України. Уже за кілька хвилин Почалися ракетні удари по території України. Водночас з агресором війну проти нашої держави веде і Білорусь, бо саме з її території здійснюють бойові вильоти літаки та гелікоптери. Завдаються ракетні удари, відбувається передислокація військ та його забезпечення. Російські окупанти втратили наступальний темп через те, що очікували на додаткові підрозділи та зброю. Крім того, Росія заблокувала судноплавство України у водах Чорного моря. Для того, щоб унеможливити просування російських військ територію України, українці підірвали залізничні вузли, де сполучалися українська та російська залізниці. Згодом війська Росії підійшли впритул до Енергодара і розгорнулися в бік Запорізької АЕС та її окупували. Просування російських військ до Києва стало неможливим через значні втрати, які завдали українці російським військам. У Харкові українцям вдалося відбити атаки ворога. Також під контролем України залишалися Суми, Охтирка. За оцінкою С Ш А, російське вторгнення показало слабкість, його логістичні шляхи виявилися вразливі, а українська протиповітряна оборона працювала краще, ніж можна було гадати. Зазнаючи втрат у відкритому бою, російські війська вдаються до диверсій. Перевдягаються у форму українських військових, поліцейських, працівників Д С Н, захоплюють карети швидкої допомоги. За опитуванням соціальної групи «Рейтинг» у дві тисячі двадцять другому році бойовий дух українців залишався високим. В жодному регіоні України не було зафіксовано песимістичних настроїв. дев'яносто один відсоток населення нашої держави підтримує дії Володимира Зеленського, президента України.
Проте російські війська продовжують наносити ракетні удари по Харкову, Києву, Миколаєву, Одесі, Чернігові, Сумах. З Нової Каховки, окупованого російськими військами, було здійснено евакуацію населення. А ось у Бердянську російських окупантів місцеві зустріли протестом. Президентом України Володимиром Зеленським було підписано заяву на отримання Україною членства в Є С. Путін очікував здійснити блицкриг та змусити Україну на зміну влади на проросійську. Але незабаром його війська були повністю виснажені Зе Се У. На тлі невдач Путіна лише зміцнився бойовий дух українців. тридцятого березня Генеральний штаб Зе Се У почав фіксувати відхід російських військ з території Київської області, що незабаром Кремль назве жестом доброї волі. З першого по друге квітня була звільнена вся Київська область, а за тиждень звільнена Житомирщина, Сумщина, Чернігівщина. Почалося відновлення інфраструктури та логістичних ланцюжків для зміцнення економіки цих регіонів. За три місяці війни втрати агресора в Україні, за повідомленням британської розвідки, перевищили втрати в Афганістані за дев'ять років. Крім того, вона зауважила погану тактику Росії, відсутність гнучкості командування, обмежене покриття в просторі. Російські сили продовжують наступ на Лиман, Сєвєродонецьк, Попасну, Кремінну. четвертого липня було встановлено український прапор на острові Зміїному, чим зафіксовано остаточне повернення острова під владу України. За висловлюванням речниці прес-центру оперативного командування Півдня Наталії Гуменюк, Просування військ З С У на решті території півдня здійснюється повільно, але впевнено. Розпіарений контрнаступ України на Херсонщині змусив ворога тримати там значні сили. Скориставшись цим, в Харківській області З С У сьомого вересня просунулося вглиб окупованої території майже на двадцять кілометрів. восьмого вересня була звільнена Балаклія, десятого вересня – Куп'янськ. Ворог був вибитий з Вовчанська, Ізюма, Великого Бурлука, Борової. Такий неочікуваний контрнаступ, який тримався в таємниці, був несподіванкою для ворога. На початку листопада російські війська почали залишати Херсон. Міністерство оборони Росії видало наказ залишити правий берег річки Дніпро. Оцінки вітчизняних та зарубіжних аналітиків різняться. Одні вважають в цьому обманний маневр, інші пов'язують із повним виснаженням російської армії. одинадцятого листопада З С У вступили у Херсон. Експерти вважають дві тисячі двадцять четвертий рік таким саме небезпечним, як і дві тисячі двадцять другий. Справа в тому, що українці, окрилені успіхами З С У, не поспішають ставати до лав оборони, а очікують на швидку перемогу. А от Росія добре зрозуміла, яким серйозним супротивником є Україна, а тому здійснила наймасштабнішу мобілізацію та перевела економіки на воєнні рейки.